Із зони АТО до Львова повернулися триста прикордонників. вісімдесят діб вони охороняли український кордон від росіян поблизу Луганська після оголошеного перемир'я та втрати контролю над майже трьохсот кілометрів кордону. Стільки їх задіють тепер і для іншої роботи.
Це в першу чергу завдання посилення охорони українсько-російського кордону там, де здійснюється охорона, виконання завдань по охороні зони розмежування між е, силами е, терористичними збройними силами України. Е, безпосередньо і від регіонального управління більше тисячі чоловік знаходиться для виконання цього завдання.
Підполковник Данилевич, начальник кінологічної служби. Три місяці його чотирилапих підопічних тренували і навчали без його контролю.
Пропуску.
На схід собак не беруть. За плечима у пана Валерія не один бій і жахлива засідка осетинських розвідників. З неї він повернувся живим лише один.
З тої ситуації було, ну, приблизно десять із ста. Із ста. Чисельна група була, більше тридцяти чоловік. І так склалося, що е, товариша перша черга вбила. От. Два військовослужбовці ранені були.
Про неоголошену війну, зону АТО і постійні перестрілки прикордонники говорити не хочуть. Лише тішаться, що приїхали в більшості і втрати хоч і болючі, але невеликі.
Знаете, мы выдержали из-за того, что каждый был как кулак. Каждый поддерживал друг друга песней, шуткой.
Своїх героїв прийшли зустрічати і рідні. Маленькій ангелінці поки що невідомо, що таке плац і устав. Тож армійська виправа маляті не завада. Допоки татко був на сході, навчилася вимовляти кілька слів.
Зустрічала татка? Кажи, тато. Кажи, тато.
Ти вже вмієш казати татко?
Вміє. Кажи, тато. Всі сімдесят днів були важкі, тому що постійно переживання, кожен вечір в телевізорі, постійно в новинах, чи там все спокійно. Звичайно, не було спокійно все. Переживання, але пережили, дякувати Богу, повернулися всі живі, це основне.
У цих прикордонників вже позаду гарячі точки АТО, а попереду тиждень відпочинку і відпустка. Ірина Папірник, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Давай, папа.